Святий пророче Божий Осіє, вірний слуго Господній і наставнику правди, поглянь із небес на хоробрих воїнів України, що стоять у боротьбі за свободу і життя свого народу. Ти кликав людей до вірності Богу, навчи наших захисників бути мужніми у вірі, чистими серцем і сильними духом. Моли Господа, щоб покрив їх своїм святим покровом, захистив від кулі, полону і усякого зла. Даруй їм мудрість у битві, милосердя в серці і непохитну надію на перемогу добра. Нехай Божа сила зміцнює їх руки, а благодать свята веде дорогою правди. Святий Осіє, будь заступником усіх воїнів України, а полеглих прийми у Царство Небесне. Моли, щоб на нашій землі запанував мир, справедливість і благословення Боже. Амінь.